Добрий вечір. Добрий, добрий, добрий вечір. Анечка присоединилась, доєдналась. <laughs> Добрий, добрий вечір. Настя. Дівчата, да, дівчата, добрий вечір. Я так насправді а, рада вас всіх бачити. І знаєте, мені сьогодні зранку дуже захотілося, вітаю вас, вітаю, поділитися з вами а, деякими такими своїми баченнями. Баченнями стосовно наступних шести місяців. Да? І ви знаєте, я зазвичай не роблю ось ці такі розбори по знаках, да? Але мені сьогодні дуже захотілося з вами цим поділитися. Тому що а, наступні такі шість місяців, вони, знаєте, вони будуть а, а, вкратце як зомбі-апокаліпсис. Да? <laughs> Чому? Тому що а, протягом наступних місяців, ну, там з перервою деякою, да, Марс буде знаходитися в такому своєму найслабкішому положенні. А Марс – це про що? Це про дію, це про енергію, да, це про роботу, про таку зарядку, да, нашу зарядку, нашу батареєчку. І ось Марс, він з двадцятого жовтня а, знаходиться в самому-самому слабкому своєму положенні. І це про що? Це про те, що а, апатія. І ми всі бачимо насправді, да, там не даремно ось ця така осіння хандра, але вона а, в нашому випадку а, в астрологічному затягнеться, на жаль, на цілих півроку. І це про що насправді? Це про те, що а, світ все ж таки, мабуть, а, і ми разом зі світом, люди, ми все ж таки а, втомлюємося, да? А, ми втомлюємося за цими а, гонітьбами, да, за успіхом, за своїми, скажімо, за фінансами, за реалізацією. Да? І інколи настає час все ж таки зупинитися, зупинитися і провідчувати, провідчувати те, що ми робили всі ці місяці. І не секрет, да, я вам а, завжди кажу, що двадцять четвертий рік а, це рік карми і призначення. Да? І ми всі намагалися дійсно, ну і будемо намагатися, ми завжди будемо намагатися, да, зрозуміти себе, свою місію, да, свою таку суть.
А в цьому році, двадцять четвертому, ми особливо хотіли це робити. І, ну, ви багато хто відчували це, бо недаремно ви, скажімо, зверталися до мене і до спеціалістів, да, в цій галузі, в галузі призначення. І ось це якраз час настає, зараз настав уже, коли ми маємо а, зупинитися і провідчувати, проаналізувати, а, чи вірно ми діяли все ж таки, да? А, чи тим шляхом ми йшли. Це, знаєте, це час, а, місяць це про що? Це про емоції, да? Це про емоції, про душу, про серце. А, і цей рак, це знак місяця. І знов-таки, да, це знак в астрології є таке поєднання, комбінація, коли Марс з місяцем поєднуються, комбінація цілителя. Да? І це про е, ісцеліть свою душу, да? Це про те, що е, люди нарешті, да, перестаньте вже е, гнатися, зупиніться, да, подумайте, проаналізуйте, знімайте свої маски, да, зазирни, зазирайте всередину себе і подумайте насправді, хто ви, яка ви, про що ви, да, що ви хочете в цьому світі. І ось це насправді такий буде а, потужний період для того, щоб провідчувати свої дії. Да, ось провідчувати, бо Марс це, Марс в раці це про відчуття, да, про емоції. А, потрібно що зробити? Зазирнути всередину себе. А, зазирнути і прийняти. Да? А, прийняти, да, бо тільки так насправді можна зрозуміти, хто ви насправді. Да? Бо потім, коли вже буде наступний період, коли Марс перейде в знак Лева, а це вже, знаєте, це вже буде початок літа, ось тоді буде час а, про те, щоб заявити про себе. Да? І тут знов-таки давайте подумаємо, а про що ми будемо заявляти, да? А, і показувати, що ми будемо. Ось ту свою маску, яку ми носимо щодня, да? Яку ми щодня на себе одягаємо вранці, да? А, бо так хоче наше суспільство, а, бо, можливо, так хочуть чоловіки наші, жінки, да? Наші батьки, а, оточення наше хоче, да? Бачити на нас оцю маску неправдиву. А, і про що ми тоді, коли Марс в знак Лева перейде, заявимо, да? Про а, неправду свою, або все ж таки про те, що ми зараз проаналізуємо і зможемо а, про себе чесно, да? Про себе чесно, чесного сказати, показати потім вже. Да? І тому ось це такий період, Коли, якщо все залишити так, як є, ну, скажімо, це обманювати саму, самих себе насправді, да? Тому що, ну, влітку вже потім нічого буде показати. Давайте, знаєте, давайте те, що я обіцяла, да, по кожному знаку зодіака, да, я вам трішечки розповім моментів, яких сфер життя у кожного знаку буде торкатися цей період, ці шість місяців. І хочу нагадати, що я ведичний астролог, не західний. Да? Це я не буду матюки казати як асцендент, <laughs> а я буду знак зодіака казати, щоб вам було понятніше і зрозуміліше, точніше. Давайте перейдемо. А, почнемо з кого? Почнемо з овнів. Да? І у овнів а, особливу увагу а, овни звертайте на родину. А, родина, да? Організація, група людей, а, батьківщина, до речі, нерухомість, щастя, емоції, знову про емоції. А, в цих сферах життя а, будуть у вас, ну, включайтеся в ці сфери життя, да, бо дії будуть відбуватися ось там, да, ось ці півроку. І хочу ще нагадати, що цей Марс, Марс в Ракі, да, він як розрядження батареєчка, да, така слабенький, малесенький зарядик, да, і там, де буде потрапляти транзитом цей Марс, в ту сферу, вам нічого не буде хотітися робити. Тобто ви будете хотіти забити на ту сферу життя, да? Але якщо, давайте подумаємо, якщо у вас є родина, а чи можете ви забити на свою родину, да, на цілих шість місяців? А, навряд чи. Да? Тому у овнів це сфера сім'ї, родини, кланів і стосовно, до речі, стосовно здоров'я, да, овни. А, обережно, не, не то, що обережно, а уважно ставтеся до а, зони серця, грудей, да, і все, що тут знаходиться. Тобто, ну, приділяйте просто таку особливу турботу, особливу увагу, да, до свого здоров'я. Далі. Телець. Про що це? Це буде сфера <clears throat> комунікації, да? Сфера прийняття рішень, сфера стратегії, сфера поїздок. І знов-таки згадуйте, да, що не буде хотітися в цій сфері щось робити, але а чи можемо ми не комунікувати? Да? Тобто вам буде здаватися так, а чи потрібно, да, щось пояснювати? І так буде зрозуміло, а, але ми должны, ну, маємо розуміти, що, да, що дорослі люди, а, вони, якщо вони в дорослій позиції, вони розмовляють, да, вони доносять через рот свою інформацію і там просьби, да, які вони хочуть. Тобто звертайте увагу. І в плані здоров'я це горло, це плечі і це руки. Да? Звертайте і приділяйте їм особливу свою увагу. А, близнюки. Близнюки – це сфера фінансів, да? Наші такі улюблені сфери, а, без яких ми не можемо існувати по великому рахунку, і це нормальна, да? Сфера грошей. Це сфера мами, папи, батьківська родина, це ресурсність, да? І це звертайте по здоров'ю на голову, да? Все, що пов'язано з головою в голові, тобто ці, ці моменти. Да? І, до речі, і це ще сфера їжі. І тут про те, що думайте про те, що ви <laughs> кладете до себе в рот, да? І, і заливаєте в рот. А, тобто Марс в ракі – це таке положення, да? Мало того, що робити нічого не хочеться, да? Та ще й горе, горе своє запити захочеться, да? Там, бути обережними з алкоголем, до речі. А, ну, з ним взагалі потрібно бути обережними, бо алкоголь насправді розбиває наш місяць, да? Розбиває наш емоційний стан. І, а тут, коли Марс у цьому е, місячному знакі рак, будьте обережні з алкоголем. Наступна сфера – це раки. А, і це, це мені така близька сфера, бо я рак, <laughs> асцендент мій в ракі. І про що це? Да? Це сфера покликання. А, сфера покликання, сфера а, така формування особистості, да? А, сфера професії. А, і це а, сфера про чесність, да? Знов-таки, поговорити і бути чесною, відвертою з собою, да? Про стосунки із самою собою. Да? А хто ж я ж все-таки в цьому світі? Да? А, хто я, для чого, яка моя професія? А, можливо, потрібно буде зняти маску, да, свою і, скажімо, якщо ви м, учитель, да, наприклад, нав'язали вам колись в дитинстві, а, ну, як завжди це, да, в, в наш час а, порадили, не нав'язали, порадили батьки, да, піти там, ви учитель, але душею ви Психолог. Ну, важливо, да? І будьте відвертою з собою. Можливо, час подумати і піти в свою справжню, да, реалізацію, своє покликання. І тому у раків буде а, особлива ця сфера задіяна, да? Сфера покликання, професії і такої е, формування особистості. Да? І тут обережним потрібно бути зі всім тілом, да? А, в плані здоров'я. Леви. У левів, у левів а, взагалі класний період. Це про духовну трансформацію, да? Це про а, перехід на новий рівень свідомості. Про таке, знаєте, я називаю а, цих людей космонавтами. Да? Вони, знаєте, це ті люди, які а, йдуть а, туди, куди не ступала нога людини. <laughs> Це сфера новаторства, це сфера а, скитальців, це сфера а, таємниць в шафі, <laughs> таких скелетиків. А це сфера а, закордонних переїздів. Да? А, можливо, у вас, да? Можливо, знаєте, у вас виникне якась така ідея, і подумайте над тим, да? А можливо, ви щось можете дати людству, да? Такого, чого до вас ніхто не робив. А, це сфера новаторства, да? Чогось такого, що вийде на новий рівень свідомості. І це, знаєте, для левів така а, цікавий час буде. А, і стосовно здоров'я, це увага ступні. Да? Ноги, ступні. Діви. А, у дів це сфера слави, сфера популярності, а, сфера такого репутації заявити про себе, да, таке позиціонування. А, і знов таки, да, це сфера а, лідера думок. А, а лідер думок ти коли можеш бути? Да? Коли ти в першу чергу з собою честен, да? і, і маєш що показати, і заявити про що. І тоді, коли вже, да, ти знаєш про що заявити, що показати, тоді до тебе приходять великі гроші, тому що це і сфера великих грошей. І е, у дів е, ось це будуть, будуть задіяні ці сфери, сфери життя. А стосовно здоров'я, це голені. Тому майте на увазі, будьте, будьте особливо турботливими до себе. Терези. У Терези, Терези у них буде задіяна, це про мою доньку, до речі. <laughs> Так, знаєте, одразу, одразу згадую, згадую всіх родичів, у, у кого, у кого що. Це сфера кар'єри, да? Сфера соціальної реалізації, да? Сфера підприємництва. І знов таки, да, тут Те, що я казала, там, де буде проходити, проходити транзит цього Марса, не буде хотітися нічого робити. Да? Тобто ви можете забивати на цю зону а, і сферу діяльності, але давайте відверто, а чи можете ви а, ну, да, не реалізовуватися і півроку не працювати? Ну, якщо ви дитина, да, там, да, окей, можете, звичайно. А якщо ви доросла людина, то ні, ви не можете. Ну, я сподіваюся, що, що ні, да? І е, увагу на зону стеган. Е, стегна і кості, да, ось ці е, тазобедрені сустави. А, скорпіончики. У вас це буде зона навчання, а, зона наставників, гуру, маестра. Це зона, е, сфера, сфера е, подорожей, до речі, да? Е, сідниці. По здоров'ю це сідниці. Тобто турбуйтесь про, про ці зони свої, зони організму, да, зони тіла свого. Козироги, да, це про мого чоловіка. <laughs> Ну і вас, я, ну, я ж сподіваюся, багато у нас а, різних, да, бо всі ми різні, це круто насправді, це класно. А, Козиріг, а, це сфера стосунків, да, це сфера стосунків а, з людьми, а, партнерські стосунки, бізнес-стосунки, протилежна стать стосунки, чоловік, дружина, тобто а, сфера стосунків. Да, і а, тут знов-таки, да, будемо відвертими, да, якщо ви, у вас є партнер, ну, ви ж не можете з ним не партнеритись, ну, насправді, да? Тобто ми маємо це розуміти, ми на це не забиваємо. А, стосовно здоров'я, це про що? А, це внутрішні а, статеві органи, а, і це матка, яєчники, тобто всі ці а, ну, внутрішні статеві органи. Да? А, водолії. Водолії, а, у водоліїв, а, до речі, класне, то також все класне, да? Всі положення класні, ми все любимо, все приймаємо. Я завжди на консультаціях це кажу, ми приймаємо кожну свою частиночку. Да? І водоліїв це буде сфера а, служіння, да, а, такої соціальної роботи, да, служіння суспільству, да, там, служіння там, державі своїй, служіння а, оточуючим. І знов-таки, Від, знімаємо маску свою, да? А, і думаємо, а чи дійсно ми від щирого серця це робимо? Або нам це нав'язали, да? І ми задля того, щоб нас похвалили, все ж таки це виконуємо. І знов-таки це сфера а, ворогів, сфера конкурентів, а, сфера боргів, кредитів. А, і тому також а, думайте, да, думайте про те, що або включаємо таке служіння, да, або конкуренти задавлять. Да? Також потрібно обережними бути. Стосовно здоров'я, це кишківник і травна система. І травна система. І ми доходимо до рибок. Рибки. У рибок це романтичні, сфера романтичних пригод, сфера а, дітей, сфера творчості, креативу. І тут знов-таки, да, згадуємо, ми не хочемо цього робити, але якщо у вас є діти, ну вибачте, ми маємо опікуватися ними. <laughs> Тому ми не забуваємо на ці сфери життя. Стосовно у рибок, стосовно здоров'я, це шлунок, це підшлункова, це печінка, це жовчний міхур. Тому для знаків зодіака, да, пам'ятайте про те, що як пропрацьовуємо ми свій Марс. Да? З чого Марс – це наша енергія. Ми її, для того, щоб вона у нас була, вона, енергія має рухатися. Да? Вона має рухатися, щоб запускати процеси. Процеси, взагалі бажання до всього, да? Бажання діяти, жити, робити, досягати. Тобто це про дію. Як ми запускаємо Марс? Найкращим чином ми запускаємо його, дивимося, де в вашій натальній карті знаходиться Марс. І оту сферу пропрацьовуємо. Да? Ми так запускаємо свій Марс. Далі, не устану про це <laughs> нагадувати, що Марс пропрацьовується, да, через спорт. Але знов-таки пам'ятаємо, що ми будемо, особливо до кінця ось цих півроку, як розряджені батарейки. Особливо ті, у кого складно, складно буде тим, у кого власний Марс від природи сильний. Да? Бо коли він сильний, ну йому непонятно, що таке, да? що, що відбулося. Тобто я був такий воїн, такий сильний, і тут хлабись, я здувся. Да? Тобто тим людям, у кого Марс від природи сильний, буде найважче. Да? Але щасливчики ті, у кого натальний Марс слабкий від природи. Да? Тобто у кого Марс а, в ракі, рідний, такий ріднесенький, ось тим буде класно. Ну, як класно? А, знаєте, в порівнянні з тим, у кого сильний, їм буде гарно, бо вони звикли до цього, це нормально. А, далі Марс знов-таки, через що ми його пропрацьовуємо? Не устану повторювати спорт, спорт, але не напрягайте себе, не навантажуйте, спорт легкий, да? Секс, звичайно, а, їжа. А, по їжі, дивіться, Марс а, актив, підіймається, да, пропрацьовується через гострі, через солоні і через кислі смаки. Але знов-таки потрібно бути обережними, якщо у вас є там проблеми з шлунком, не дай Боже, да, там язви, гастрити, ось з цим обережно. Що класно буде і, скажімо, це буде імбір. Да? Імбір прям, прям класний, він розжигає цей Марс, запалює, да, дає вам таку додаткову енергію. А, імбір, а, куди ви завгодно, в супи, в чаї, просто гризіть його, да, просто там жуйте. Чудово працює. Далі класна пробіотики, класна м- масло гхі, да, топлене сливочне масло. Сливочне, ну, топлене сливочне масло, да, масло гхі. Чудово прокачує Марс. Тому пам'ятаємо про це і запускаємо свій Марс. І пам'ятаємо про те, що недаремно ми живемо з ритмами природи, да, і з ритмами Всесвіту. І приймаємо цей період а, як можливість зупинитися, да, не бігти більше, да, як білка в колесі, да, не гнатися за успіхом успішним, а, за всіма грошима цього світу, а, а зупинитися і бути чесною і відкритою з собою. Це найголовніше, да, що ми зараз для себе можемо зробити. Бо, бачите, світ такий насправді, ну, ви бачите, що відбувається, да? А, спочатку нас там ковідом травили, да, потім дії у нас ці бойові наші, да, жахливі. Потім вони ще щось нам придумають. Ну, тобто, і тут, да, і, і тут така планета Марс каже, блін, люди, та зупиніться вже все ж таки нарешті, подумайте, да, що ви проаналізуйте, провідчувайте, можливо, у вас хоч щось в голові там з'явиться, да, до чогось ви там довідчуваєтесь і дойдете нарешті. Ну, будемо сподіватися, да, про це. І знімайте маски, говоріть з собою відверто, чесно, бо це наш час, да, це наш час поговорити про себе. І, до речі, дівчата, я вас запрошую до а, чесної розмови із самою собою через психологічну коучингову гру Ліла.
А, я сьогодні з дівчиною а, чудовою проводила цю гру. І чесно вам скажу, а, навіть я, да, в такому піднятому настрої, бо відкриваються такі речі у людей. Тому я вас запрошую, да, знімати ці маски, відчувати, зупинятися і дозволяти собі жити. Да, це головне – дозволяти собі жити. Все, я рада була вас бачити, спілкуватися з вами. Чесно, я, я дуже-дуже рада. І тим паче сьогодні день Венери, день подружок, день дівчат. Тому приділяйте собі сьогодні час, подружкам своїм, мамам, доцям. А, все, пока. Я вас була дуже рада бачити. Пока.